Вітаю усіх глядачів, вітаю усіх слухачів першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. І в... сьогодні у мене в гостях, дуже-дуже давно вона не була, вона страшенно хвилюється, ніяк не може вдягнути наушники нормально. Я тебе прошу, вдягни, будь ласка, нормально наушники. Сьогодні у мене в гостях заступниця директора Вінницької обласної дирекції акціонерного банку «Укргазбанк» Віта Анатоліївна Гнатовська. Віта, радий тебе бачити.
Я також дуже рада вас бачити.
Трошки вище мікрофончик підніми себе, чуть-чуть вище.
Мгм.
Дякую тобі. Е, запросив е, Віту Анатоліївну спеціально для того, щоб поговорити про... Ну, про все ми не встигнемо поговорити, але основа, ви вже, напевно, здогадалися, це е, гроші, це робота банківської установи і не просто робота, а робота банківської установи е, в воєнний час. Е, дуже непроста робота. Відштовхуючись від того, що, як в народі кажуть, гроші люблять тишу. І тоді вони працюють нормально, тоді ми можемо себе почувати нормально, і тоді ви, банкіри, представники банківського сектору, ви також можете себе почувати нормально. Я переконаний, що двадцять четвертого числа ви просто, ви були в жасі, так само, як і ми всі. І, напевно, дві основні теми, дві основні думки, напевно, були в голові. Що робити з роботою і що робити з сім'єю. І я не знаю, яка з цих думок була першою, яка була другою. Сильно все змінилося, Віта Анатоліївна?
Так, дійсно, сильно все змінилося, і ми тоді в той день, двадцять четвертого лютого, дійсно не розуміли, що далі і як нам далі бути. І взагалі в нас же відповідальність перед нашими клієнтами, яких у нас дуже багато.
Угу.
Напевно, все-таки про роботу думали більше, ніж про сім'ю, тому що сім'я все-таки вдома, і якщо потрібно виїхати, можна було десь відправити дитину, наприклад, до батьків.
Угу.
А роботу в банках <laughs> клієнта не відправиш, так, і роботу банка потрібно було все-таки якось підтримувати, щоб вона була більш-менш безперебійною, як тоді можливо було на той момент це зробити.
Клієнта не відправиш. Угу. А в основному ви працюєте з сектором е, приватних осіб, фізичних осіб, те, що називається.
Так, так, я особисто заступник директора з питань роздрібного бізнесу, це фізич-, продукти для фізичних осіб.
Фізичних осіб. Угу. Е, Віта Анатоліївна, е, перше питання, коли м, до мене приходять на ефір люди, представники системного бізнесу, а банки – це в першу чергу це система.
Мгм.
Якщо нема системи, нема банку, мені так здається. Системного бізнесу, то з двадцять четвертого числа м, конкретно виникло одне питання: що робити з базою, що робити з інформацією? Ну, вибачте, я скажу, сказав вже на слензі, база.
Мгм.
Що робити з інформацією? Адже у вас величезна база інформації про ваших клієнтів, як фізичних, як вже існуючих, так, напевно, ви працюєте із базою е, потенційних клієнтів. Тобто, що робити з базою? Як ви тут вирішили це питання?
Ну, справа в тому, що база в нас внутрішня, до неї немає доступу зовнішніх користувачів. Наприклад, якщо з деклараціями, як, наприклад, да, потрібно ідентифікувати клієнта і його доходи, ми можемо зайти на сайт, е, дістати декларацію нашого клієнта і підкріпити, наприклад, собі, щоб підтвердити його доходи.
Угу.
То наша база недоступна для зовнішніх користувачів. Тобто в нас вона захищена і доступу...
Вона локальна.
Так, так, так.
Вона повністю закрита.
Повністю закрита.
Тільки для вас, можливо. Та?
Звичайно, звичайно, тільки для співробітників банку.
Ну, Тобто можна сказати, що з, е, ви, ви її заморозили, до речі, вірніше, ви закрили її, заморозили, що... От,
Ні, вона була закрита і до цього.
і вона працювала у вас.
Так, звичайно.
Угу. І вона у вас працювала, і...
Тобто, да, ми могли заходити в свою програму, бачити всі дані, все, що потрібно, все працювало.
Угу.
Тобто,
Ну, то, то вже нормально, то можна вже так <laughs> заспокоїли.
так, так, все.
Як зараз? Зараз я думаю, що вона, ну, ще більше використовується, і зараз вже ви так трішечки на видосі можете якби з нею працювати.
Так, дійсно, вже стільки часу пройшло, ми вже адаптувались під ці всі умови, і, звичайно, зараз вже набагато легше і емоційно, в емоційному плані особливо. А з приводу, там, наприклад, на той момент в нас були, на початок військової агресії, в нас були проблеми, наприклад, з готівкою. В нас дуже багато знімали не наших клієнтів, а клієнтів інших банків, тому що наші банкомати завжди завантажені, можливо, в інших там були проблеми з готівкою, не знаю.
Угу.
Ось, і ми зробили обмеження на картки інших банків і на картки наших клієнтів. Це було п'ять тисяч гривень на добу. Зараз вже, ну, пізніше, буквально десь там протягом місяця-півтора обмеження піднялися, вже було двадцять тисяч на, на добу, і зараз ми вже сто тисяч на добу можна зняти в банкоматах.
Угу.
Для клієнтів інших банків десять тисяч гривень. Тобто, в принципі, більш-менш стабілізувалося. І зараз, в принципі, ми вже працюємо, ну, звичайно, не так, як раніше, не так, як було до двадцять четвертого, але на даний момент це вже більш такі оптимальні умови праці.
Угу, угу, угу. А якщо це не державна таємниця, якщо це не банківська таємниця, я так скажу, е, чи можна говорити про е, умовно, хоча б приблизні збитки е, від е, вторгнення? Поки що ви не підбивали ще?
Ну, у нас, на жаль, такої інформації немає. Ми ж плануємо, що території будуть повернуті, відділення все одно працюватимуть.
Угу.
Тобто,
Зараз поки що ні.
ну, у нас по Вінницькій області то все нормально.
Зараз поки що ні. Ну, у нас все нормально.
Угу.
Е, трудовий колектив, як ваша команда, е, як спрацювало? Чи багато виїхало? Чи виїжджали взагалі?
Ні. Ну, одиниці, можливо, виїжджали на певний час, повернулись, там місяць-півтора до двох, а, ну, там в кого дітки, наприклад, були маленькі, а основна маса працівників були на роботі.
Угу. Залишилося.
Тобто частково були на віддаленій роботі, потім повернулися, зараз всі працюють в штатному режимі на роботі в банку.
От що значить давно не бачилися. Зовсім не банківські питання я вам ставлю. Вибачте, будь ласка, ну ми дійсно давно не бачилися. Ми на...
Ну, ви, напевно, хвилювались за нас.
Хвилювалися, звісно, хвилювалися, тому що е, така ситуація, е, ви привчили, в даному випадку я вже беру це слово в лапки. Е, ми вже звикли до того, що готівку не носимо, а що працюємо з картками. І було в перші дні було хвилювання, що ця карточка просто кусочок пластику, і ти не зможеш, наприклад, ні зняти, ні купити, ні ще. Тобто було таке хвилювання.
Так, дійсно, а ще я коли приходиш в магазин розрахуватися, говорять тільки готівкою.
От. Тільки готівка, та, було таке. Деякі магазини, до речі, так і говорили.
Угу. Так, так.
От, ну, добре, окей. Тепер е, Перейдемо вже безпосередньо конкретно до теми нашої з вами сьогоднішньої зустрічі. Дуже цікаво було би почути, є декілька проєктів, і знов-таки через призму воєнного часу ці проекти сприймаються з одного боку як дуже прогресивними і, можливо, навіть в деяких речах казковими. Тому що якби про буденне треба думати. З іншого боку, самі проекти дають нам розуміння, що нічого не стоїть на місці. Ми рухаємося, життя іде, і треба дивитися в завтрашній день, і треба думати про завтра.
Угу.
Так ось, один з таких проєктів – це державна програма, державна програма іпотеки, яка називається «єОселя». Я знаю, що ви також дотичні, ви в даному випадку представник банку «Укргазбанк», ви дотичні і не просто дотичні, а ви вже активно працюєте. Наскільки мені відомо, вже, ну, принаймні про один е, такий от, е, іпотечний кредит пишуть і кажуть. Що це за програма і, на, і хто може нею скористуватися?
Так, дійсно, у нас запустили цю програму, це державна програма. Суть цієї програми полягає в тому, можливо, ви пам'ятаєте, була в дві тисячі дванадцятому році, тринадцятому доступні кредити під три відсотки.
Так.
Це була пільгова державна програма, це також єОселя, пільгова державна програма. Там е, основні умови цієї програми. Кредит надається терміном до двадцяти років, мінімальний внесок від двадцяти процентів від вартості нерухомості, тобто можна більше, якщо в клієнта є можливість.
Угу. Ну, мінімальний поріг – це двадцять відсотків.
Да, мінімальний це двадцять відсотків, двадцять років, максимальна сума кредита п'ять мільйонів гривень, одноразова комісія пів процента. Значить, до цієї, а відсоткова ставка три відсотки.
Хто може скористатися?
Тобто по договору відсоткова ставка сім відсотків, але чотири відсотки компенсує фонд підприємництва, а три відсотки сплачує позичальник.
три відсотки рік. Угу. Тобто, якщо я правильно розумію цю систему, дуже-дуже такий грубий підрахунок, якщо максимально на двадцять років, під три відсотки це виходить шістдесят відсотків від вартості, першочергової вартості кредита, тіла кредита, треба буде заплатити.
Так, але ви не забувайте, що відсотки нараховуються на залишок заборгованості. Тобто перший місяць це, наприклад, буде сума кредита мільйон гривень, відсотки нараховуються на мільйон.
Угу.
В наступному місяці ви здійснили свій плановий платіж по тілу кредиту, і вже відсотки нараховуються на залишок.
Угу. Він зменшився. Ну, в будь-якому випадку, як це раніше і зараз це робиться, ти отримуєш роздруківку повністю на кожен місяць, кожен рік, кожен місяць, чуть не кожен день.
Угу. Угу.
Ти знаєш, скільки, де і як і чому.
Так, так.
Все має бути дуже-дуже чітко. А ще третій раз, я, можливо, спішу дуже сильно, пані Віка, хто має право скористатися цією програмою? Є якісь обмеження? Чи є якісь родзинки в цій програмі?
Так, є обмеження по категоріям позичальників. В першу чергу це можуть бути всі силові структури, тобто військовослужбовці, співробітники ес бе у, співробітники поліції, де ес ен ес, тобто всі військові структури, потім це силові структури, потім медичні працівники, педагогічні працівники і науково-педагогічні працівники.
Силові структури.
Тобто поки що це чотири категорії населення.
Це дуже широкий спектр. Дуже широкий.
Так, так, дійсно це дуже широке, але потім ще планують додати. Тобто буде, е, к-, програма буде діяти під три відсотки, для всіх інших категорій буде під сім відсотків.
Угу.
Але поки що ми інші категорії не чіпаємо, ми поки що запускаємо тільки для цих категорій цю програму.
Угу. А, те, що ви зараз назвали, представники цих напрямків е, дуже неоднорідні, я з точки зору фінансів. От е, фінансового, е, як це сказати, фінансового життя, фінансового відчуття цього життя, вони абсолютно різні.
Мгм.
Якщо силові структури, і ми чудово розуміємо, і так воно і буде, і так і треба, вони зараз отримали і будуть подалі отримувати фінансову підтримку, і то, що називається забезпечення фінансове, буде у них нормальне. Дай Бог, щоб тільки всі були живі і здорові, то, наприклад, рівень тої самої освіти, фінансовий рівень, наприклад, представників освітянських кіл, він трохи нижчий.
Мгм.
Да? Ну так, так виходить. Ем, чи буде ранжирно, чи ця програма, вірніше, передбачає ранжирний підхід до, знов-таки, от хто ти, де ти, звідки і як?
Дивіться, е, просто, м, ми орієнтовно розрахували, наприклад, на суму кредита п'ятсот тисяч гривень.
Угу.
п'ятсот тисяч гривень, платіж, це тіло кредита відсотки, буде складати чотири тисячі дев'ятсот гривень. Тобто, да, щомісячний.
Місячний.
І він, звичайно, так.
І зменшуватися. <clears throat>
Тобто, виходить, в наш час, наприклад, ті категорії громадян, які знімають собі житло, зараз оренда житла вже коштує набагато дорожче.
Угу.
Тобто, напевно, все-таки вигідніше оформити в кредит і платити п'ять тисяч навіть, наприклад.
Угу.
Хай воно спочатку не дуже, да, не дуже буде спочатку зменшуватись, це не буде так відчутно, да, як, наприклад, вже через десять років чи через п'ять.
У, умовно, п'ять тисяч. Угу. Угу.
О, о, ну, і, е, тому я думаю, що все-таки ті, хто, м, давно мріяв, наприклад, про свою власну іпотеку, вони, ну, це більш реально це здійснити з такою ставкою, ніж, наприклад, під п'ятнадцять відсотків річних.
Ну, звісно, тут мови нема. А, мова йде в даному випадку, мова йде про е, новобудови чи
Зараз це тільки вторинний ринок. Піз-, так, пізніше планують запустити ще первинний ринок.
тільки вторинний?
Тобто ми спочатку запускаємо програму, дивимося, як вона працює, можливо, ще там якісь виправляємо там нюанси по ходу.
Угу. Вікові обмеження?
Вікові обмеження від вісімнадцяти років до сімдесяти на кінець закінчення кредитного договору. Тобто, якщо позичальнику п'ятдесят п'ять, він може взяти на п'ятнадцять років кредит.
Угу. Тільки на п'ятнадцять максимум.
Так. Угу.
Угу.
Обов'язково потрібно раз в квартал підтверджувати довідкою про доходи про те, що вони не змінили місце роботи. Тому що якщо позичальник змінює місце роботи, наприклад, е, працював в лікарні, звільнився, пішов працювати в якусь іншу сферу, йому ставку автоматично вже піднімуть на сім відсотків.
Розумієте, тут може бути знову-таки через призму воєнного стану. Е, працює людина, наприклад, той самий ваш приклад, працює людина в лікарні, і е, така військова професія, що закликали на службу, призвали.
Угу.
Міняється, міняється і місце перебування міняється, і ризик, по-перше, одразу.
Ну, вони ж медиком, вони ж залишаються медиками.
Угу.
Вони ж не змінюють там м, сферу діяльності з ме- з медиків, наприклад, пішли в економіку.
Ну, можливо, да, можливо, можливо, медиком вони і залишаються. Тобто, поки що це вторинний ринок, поки що це е, максимально до сімдесяти е, років.
Угу.
Які ще умовності є?
Там ще є розрахункова площа на е, сім'ю. Наприклад, якщо це одна людина, е, тобто не одружена, е, максимум.
Увага! Повітряна тривога. Зайняти найближче укриття. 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 Увага! Повітряна тривога. Зайняти найближче укриття.
Ви почали говорити, які є там умовності стосовно того, хто може отримати і як може отримати.
Так, е, я хочу сказати, що є ще розрахункова площа на кожного члена сім'ї. Наприклад, якщо е, це...
Це та нормативна площа, як ми її називаємо між собою.
Так, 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 так. Значить, якщо це м, неодружена людина, неодружений позичальник, це п'ятдесят два і п'ять квадратних метра.
Угу.
На кожного ч- наступного члена сім'ї додається двадцять один квадратний метр.
Угу.
Тобто, якщо е, і враховується ще в сім'ю діти до вісімнадцяти років. Тобто, да, також двадцять один квадратний метр.
На них також. Угу.
Тобто, якщо чоловік, дружина, двоє дітей, це п'ятдесят один, е, п'ятдесят два і п'ять плюс двадцять один, плюс двадцять один, плюс двадцять один.
Угу. То це вже, е, знаєте, якби в мій час це би сказали хороми.
Це максимальна площа, яку може.
<laughs> Хороми просто. Так. А,
Так, вимоги ще є до е, м, будинку, тобто ми кредитуємо тільки квартири в багатоквартирних будинках, яким не, які не старше десяти років.
угу. От тут, вибачте, от тут же конкретно ви так, ну це у нас вважається молодий будинок.
Так.
Свіжий будинок, молодий будинок.
Ну ви ж не забуваєте, кредит то на двадцять років.
Угу, угу. Ну, знову-таки, це треба буде там пошукати, подивитися. Е, ще один момент, про який я е, хотів би вас запитатися. Ви зробили е, такий е, перекидку, такий мостик, як ми кажемо. Ви, ви на початку пояснення цієї програми ви сказали, пам'ятаєте, були соціальні, е, були кредити на соціальне житло, вони інакше називалися, звісно. Да, я пам'ятаю, і їх практично було дуже і дуже важко отримати, тому що саме соціальні якісь е, вимоги, чи наявність, чи не наявність, чи є кошти, чи немає коштів. Тоді я пам'ятаю, що було дуже-дуже непросто взяти. І от мої знайомі хотіли, ставали на чергу, були в цій черзі, і ну, у них були певні проблеми. <clears throat> Скажіть, будь ласка, тут з часом оцей от доступна іпотека єОселя, Е, вона дійсно настільки доступна, як ви зараз про неї говорите, як про неї пишуть?
Ну, зараз видали тільки перший кредит наші колеги з Київської дирекції.
Угу.
Е, з- Там просто ще...
І тепер всі ходять і дивляться, хто ж його взяв, та?
Так, так.
Як вони живуть, як будуть.
Насправді там є така певна процедура. Спочатку позичальник має зареєструватись в застосунку «Дія», вибрати од- <laughs> вибрати один із банків-учасників, які приймають участь у цій програмі, і банк надає йому попереднє рішення.
Угу. Ми всі в дії. Угу.
І коли йому приходить смс з попереднім рішенням та з переліком документів і запрошенням з'явитись в будь-яке відділення того банку, який він вибрав. І тільки тоді він вже приходить з документами в банк, шукає квартиру, робить оцінку і запускається весь цей процес. Тобто потрібно спочатку пройти цей перший етап, коли перевіряють там кредитну історію позичальника, чи він відповідає, щоб не втрачати час.
Ну, угу, угу.
Наприклад, клієнт піде пошукає квартиру, а потім окаже, ну, виявиться, що він...
Ми всі так робимо.
<laughs>
Ми спочатку шукаємо, потім шукаємо гроші. Та? А, в мене тут ось яке запитання виникло. А м- чи є мінімальний розмір, е, те, що ми називаємо білої зарплати, е, офіційної зарплати, зареєстрованої зарплати, чи є мінімальний розмір, е, нижче якого, наприклад, банк від, відмовиться? Ви сказали, умовно, ви там розраховуєте від півмільйона, і це буде чотири тисячі, там двісті, чотири тисячі триста, п'ять тисяч, да.
Ну, п'ять тисяч, так. Угу.
Е, наскільки я пам'ятаю, кредитне ті, взагалі кредит не має перевищувати тридцять відсотків прибутку на місяць.
Ні, дивіться, в нас
Якось є в даному випадку, ви дивитесь на це чи ні?
ну, чітко не написано, що має бути, наприклад, якщо у вас платіж там п'ять тисяч, то має бути зарплата вісім.
Угу.
Да, тобто банк вивчає позичальника, наприклад, його фінансові інші навантаження, можливо, у нього кредитки в інших банках, там, скільки в нього членів сім'ї, які не працюють, і він має їх утримувати.
Угу.
Тобто,
Чи є в нього страховка, чи нема в нього страховки, до речі.
так, так.
Так же ж?
І е, вже виходячи з тих факторів, які ми виявляємо, ми вже тоді нам калькулятор розраховує, яка в нього потріб, потріб, має бути мінімальна зарплата для обслуговування цього кредиту.
Угу. Хочеш дізнатися свою нормальну мінімальну зарплату, прийди в Укргазбанк і скажи, будь ласка, порахуйте мені, чи можу я взяти кредит. Я зараз пожартував, але, в принципі, ну, напевно, тут частина жарту є, а частина правди воно так і є.
Угу.
Е, у нас залишається не так вже багато часу. Е, пані Віта, скажіть мені, будь ласка, які ще е, ну, популярні або не популярні, а е, зараз під час війни якось важко говорити про популярність, правда?
Угу.
Які є ще затребувані е, проєкти в Укргазбанку?
Ой, от ви знаєте, так, у нас насправді зараз працюють майже всі продукти, які працювали до війни.
Що би ви відмітили? От саме для фізичних осіб.
Можливо, вони не так користуються попитом, наприклад, там авто в кредит менше зараз почали кредитувати, трішки підняли ставки.
Угу.
Зараз активно в нас також ем, є програма для придбання валюти по курсу, пільговому курсу тридцять сім тридцять з подальшим укладенням на депозитний договір.
На, так, валют.
Валютний. Валютний депозит.
Так, так.
Угу.
Тобто ви, наприклад, купуєте валюту по курсу тридцять сім тридцять, вона вам падає на депозитний рахунок і протягом, через три місяці мінімальний термін, на який можна укласти.
Угу. Це квартал.
Так, і через три місяці ви вже можете зняти в тій валюті, в якій ви придбали, там долар чи євро, наприклад.
Ну, для того, знову-таки, щоб придбати, я маю право, як українець, як е, представник країни, я маю право прийм, е, при, е, придбати тільки за гривню.
Ну, звичайно, так, так.
Тобто я прийшов, я приніс гривню, купив по курсу, поклав на депозит, час пройшов, хочу забрати.
Так. І через три місяці забираєте в валюті, там чи, ну, в доларах, чи в євро те, що ви купили.
Тобто можна забрати в готівковій валюті.
Так, так, так.
От так, можна забрати.
Угу.
Максима... Мінімальний це е, квартал, максимальний термін депозиту.
Не обмежений. Ми укладаємо на три місяці. Якщо вам кошти, наприклад, через три місяці не потрібно, ви можете переоформити і далі вони можуть там на місяць, наприклад, ще на три місяці.
Е, я... Тобто ви хочете сказати, що фі... е, при фізичному е, приході до вас, при фізичному контакті е, можна е, робити пролонгацію?
Звичайно, ми можемо її не відміняти, і депозит автоматично продовжиться на такий же термін. Там обмеження є по е, гривні, це до ста тисяч гривень в календарний місяць ви можете придбати. Ну, і здається, все. А, і можна, можливо, не фізично приходити в банк, а робити це через наш мобільний додаток.
Угу.
Також дуже зручно, там буквально дві хвилинки ви все зробите. Я вам можу, на вас можу навчити після ефіру.
Ви знаєте, ви зараз зробили таку пропозицію, від якої багато наших слухачів і глядачів точно би не відмовилися. <laughs> Приходьте, приходьте до сьогоднішньої моєї гості, приходьте до Віти Анатоліївни Гнатовської, заступниці директора Вінницької обласної дирекції акціонерного банку «Укргазбанк». Я думаю, що вона не відмовить нікому, особливо, якщо приходиш з грошима і кажеш: пані Віт, навчіть мене, будь ласка, <laughs> що робити і як робити. Ми жартуємо зараз, і це дуже і дуже добре. Найголовніше, що ми на посмішці говоримо про дуже, дуже серйозну, е, в, в дуже серйозний е, життєвий момент. Це гроші. Без грошей, на жаль, ніхто абсолютно не може. Е, банкіри нас підтримують, і ми маємо розуміти, що банкіри в будь-який момент готові прийти нам на допомогу на нашій же ж території. Я переконаний, що наша територія все-таки буде повністю відвойована. Робота банків, конкретно вашого банку, Укргазбанку, буде відновлена на е, території, на якій, на жаль, ви зараз не можете здійснювати операцію і проводити роботу. Е, я в цьому переконаний, і я переконаний, що ми ще не один раз з вами будемо зустрічатися на майданчику першого вінницького мультимедійного проєкту і будемо говорити про приємні, економічні, фінансові, прості речі, от з такою чарівною посмішкою, яка у вас є. Дякую вам.
Обов'язково, дякую, до зустрічі.
Дякую. Шановні наші глядачі і слухачі, на цьому я ставлю три крапки. Обов'язково з вами і побачимося, обов'язково з вами почуємося, і все буде Україна.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.